Всім доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні у нас 22 травня. Їдемо на поле сіяти нашу демоділянку кукурудзи. Десь їдуть до нас представники наших різних компаній, а саме Піонер, Mass Seeds, Фармзат, КВС, Євро 7 і поки що вроді все. Всі 5 чоловік должно бути. Плюс у нас будуть представлені ще два гібрида від компанії Сингента <clears throat> і <clears throat> ще одна компанія, теж покажу вам. Так що, друзі, їдемо сіяти демку, приємного перегляду.
Швидкість не перевищуй.
Все серйозно, серйозний підход. І пішов.
Асфальт буде класти.
Да. Друзі, края відсіяли, той край, <coughs> той край, бо тут посіяна в чоловіка соя. Думаємо, сіємо контрольний край. Представники всі вже на місці. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять фірм сьогодні в нас є представників. Євро 7, Mass Seeds, Піонер, КВС і Фармзат. Але ще в нас є гібриди від компанії Сингента. Так що будемо їх теж сіяти, друзі. Зараз все покажемо і розкажемо. Так, перша лінійка у нас від компанії КВС. Гібрид посіяли ми Allegro перший. Така ось фракція. Хлопці допомагають, сипаються, засипатися.
Привіт, подписчики. Менше трошки сипати.
Да.
Це ви по скільки? По дві ложки?
Да, по одній треба. А чого тут менше? А, ви вдва сипаєте, да? Ну, типа, ви зразу не висипаєте?
Ну так.
Поняв. По півтори, значить.
Півтори.
По півтори.
А де ти так навчився пальчиками працювати?
Ну, в індивідуальному порядку розкажу. Одним, бач.
Ну. Це ти сьогодні дасиш вечірком житті, да? <laughs> Якраз він, чуєш, піднабрякне трохи. <laughs>
Без хімії, форсем, як заїбає.
Ну да. Так, 2370, всім відомий. В тому році був у нас.
Це скільки ми по скільки сипали?
Не по стакану сильно.
Та ну, десь от по 500 сип.
По повну? По 2/3.
На всякий случай. Ото так, да. Що, Андрюха, скучаєш? Що там, бабушка, соняшник зійшов?
Привіт. Да, зійшов уже, дзвонив сьогодні.
Отак бистро, що, серйозно?
Та довольний, конечно, каже, бомба. А
А ну заїдь, зніми відео по дорозі. Мені скинь, просто мені інтересно, реально зійшов уже.
назад їхати. Скину, скину, я якраз собирався їхати ще назад. А?
Короче, він довольний поки що, да?
Та ну да, ну це ж коли ми це сіяли?
Та то ж я не пам'ятаю, коли ми сіяли.
У середу чи в четвер? Четвер.
В четвер, мабуть.
Четвер.
Ні, в п'ятницю, бо я на день рождения їхав.
А, субота, неділя, понеділок, вівторок, середа.
В п'ятницю.
Ну, вчора він сказав, що він зійшов. 6 днів, йо.
6 днів, пожалуйста.
Оце.
Результат.
<laughs> Да, поки що.
<laughs> Пока що. Пока що положительний.
Ні, ну так як ми казали, що земля тепла, вологи хватить, і він стартанув без стресів, без ніде нічого.
Ну да.
Ну, воно там далі покаже.
Ну да. Да. Все, засипали, далі у нас гібриди два від компанії Євросем, Дієго і Аміго. КВС оціяли. <laughs> Наступні в нас Фармзот, Піонер, Масіц, Сингента. <laughs> Тьома либиться. Всі працюють, бачите, всі представники на місці, всі працюють. Красава. Потихеньку діло йде. Сієм Піонер. Євро 7 тільки що посіяли два гібрида.
Робота кишить, да?
Да?
<laughs> Як поїли.
А ти за кого? КВС, Піонер, Євро 7, МАС чи за кого ти взагалі?
Хто не за нас, то й проти нас. <laughs> Ну, за піонера, конечно, я.
За Піонера?
Да.
О, Андрюха!
Ага, все, держи.
Він же ж з Євросема.
А, Євросема.
Ну, да.
Проміняв мене на Євро 7, все, дядя Юра.
А, ні, я забув, Андрюха.
А, отак всегда, так всегда.
Євро 7 строго, да.
Тільки Євро 7, правильно?
Да, строго. Ти що, блядь? Андрюха, ну, блядь, дружбан, ёбаний.
Ну.
І нам хоч щось возить, а ці що на?
Та привезли, там трохи є в машині.
Да?
Пороздаю ось вам, а.
А, ну все тоді нахуй. <laughs> Андрюха, а куди ти воно?
Можуть дихати, да? <laughs>
Що би було тобі, що на огороді досіяти?
Да, давай.
Все ж для друга дяді Юри.
Ну да, тільки так.
Питали, чого я тебе до бобошка не взяв, поняв?
А що я там забув?
Кажуть, дядь Юра зайнятий дуже. А пишуть, він би його харізмою задавив би.
Я не хотів. А що я робив?
Не Та я не знаю.
А я не
Щось робив би.
Контент.
<laughs> Наступні гібриди від компанії FarmZat. Ось саме дужче мені подобається оцей їхній гібрид, новинка. Ось, мені просто назва подобається. Кокуна. <laughs> Цей в нас був Євробос минулому році, доволі непогано себе показав. Що у нас?
І новий, ще один новий гібрид.
Ще один Приват.
Гібрид Приват.
Приватбанк. Хто обслуговується Приватбанку, рекомендуємо.
Висота 65 тисяч гривень.
Так. Так, і Тіберіус теж, да, по-моєму, в минулому році був.
Да, Тіберіус там году був, він непогано, кстати, показався.
Да. Піонер досіяли.
Насіння золото, глянь. Так, та там нема нічого. Може пройти?
Як це нема?
Ну, та я це.
Давай я буду.
Коли кажуть, де ти так навчився працювати пальчиком. Оп.
<laughs> Так, діло йде за завершення. Друзі, компанія ФРЕНД, від якої в нас стоїть даний автопілот, проводить в себе зараз таку акцію, в якій можна отримати на місяць автопілот взагалі безкоштовно. Так би мовити, на пробу. Поставити на свій трактор, хлопці приїдуть, поставлять, все настроять, зроблять. І ви можете покористуватися місяць даним автопілотом абсолютно безкоштовно. І, якщо захочете, залишити його собі і придбати. Ось що потрібно зробити, щоб отримати автопілот. Потрібно заповнити там елементарну форму, і 10 переможців з усієї України отримають таку можливість отримати автопілот якби на демо-показ на свій трактор, друзі, на місяць. Так що не втрачайте таку можливість, переходьте за посиланням під відео, заповнюйте анкету і приймайте участь. Ну а ми сіємо.
А?
Почав.
Ну, рукав голий, протруєне насіння, до руки, пизда.
А, ну да.
Німці ті вообще нахуй розідерли, бо так би.
Легенька фотосесія для звітності.
Да.
З кукуна. Кукуна. Да?
Да. У нас гібриди від компанії Massits, французька компанія. Три гібрида. Перший ми засипали 25F, далі йде 23M і 30M. Їхній один із топчиків, мабуть, а може і самий топовий гібрид. В свій час був він на товарному посіві, дуже добре себе показував. Так що провіримо, як він буде на нашій демо-діляночці себе показувати. Так, друзі, на черзі гібрид від компанії Zat Union, Вавель. Потім у нас ще є Спартан і Мітодос. Буде три гібриди від даної компанії. Подивимось. Для мене це нова компанія, я з нею не стикався ніде. Буде дуже цікаво поспостерігати, що за гібриди. Ось, друзі, наш артистик. Отакий ось колосочок маємо. Такий він на вид. Вроді би таке більш-менш. Ну, колосок такий прилічний. Прилічний колосочок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 11, 12 рядів. Ну, досить непогано. Подивимося, звісно, що як воно нальється, що воно буде вже по жнивах.
Відеокамера, як завжди, що, друзі? Дякую за сьогоднішній день, за пророблену роботу. Було, як завжди, весело, цікаво, смачно, до речі. От. Ну і що, гарно вам далі робочого дня. Працюйте, не заморюйтеся, бережіть себе, цінуйте. Ну і що? Ну, щоб все родило, щоб все було Україна. Так що.
Все, давай.
Подобаєчки ставте. Все, пока.
Пока.
Хватить писіть, їдь. Їдь! Ти надоїв вже. Щасливо, давай.
Друзі, на черзі в нас компанія Сингента. Два гібрида від неї. Новинка Спектраль і Хемеліор. Ми засипали його. Це Саня пішов Хемеліор сіять. Зараз будемо засипати Спектраль, друзі.
Так що вже більше 20 гібридів різних компаній у нас посіяно, буде представлено на нашій демоділянці, друзі. Я вам скажу так, не дуже легка ця справа з демоділянками. Хто в курсі, той в курсі, я думаю. Так що, кому не важко, підтримайте лайкосом, підпискою, хто ще не підписаний. В кого буде бажання завітати на дану демоділянку, тобто у нас ось кукурудза, ось напротив демоділянка соняшника, 40 гібридів теж від абсолютно різних компаній представлено. В кого буде таке бажання, з радістю готовий вас прийняти, показати вам, що вас цікавить. Також запрошую на жнива, коли будуть відбуватися, вже, я думаю, пізніше відео виложу, вже ближче до уборки. Так що досіваємо, друзі. Вже представники пороз'їжджалися, у нас тут осталося пару гібридів посіяти. Що вам хочу сказати? Дякую тим, хто додивився дане відео до кінця, хто підтримує наш канал, підписується, коментує. Так що, друзі, всіх вас радий був бачити на моєму каналі. Ну і на все добре і до нових зустрічей. До побачення.